Шалена черга перед входом, натовп збуджених шанувальниць та схвильовані артисти за лаштунками. Так розпочинався київський концерт гурту «АнтитілА». На сцені музиканти з'явилися під гучні оплески. На честь завершення всеукраїнського туру вони приготували безліч несподіванок.
Фінал нашого туру відбувається зараз тут. Я думаю, що цю зустріч під грифом «Гарно» ми продовжимо ще як мінімум на найближчих 3 години.
Презентуем уже для киевлян наши новые композиции. В других городах мы их уже демонстрировали. Это песня «Засинай», это песня «Олена», это песня «Їдем, їдем».
Одну з пісень лідер колективу та новоспечений татко Тарас Тополя присвятив коханій співачці Alyosha, яка, попри всі очікування фанів, не прийшла на концерт.
Кохана моя з дитиною вдома, вона присвячує багато часу. У нас фінальний концерт заключний, власне, це також дуже важлива річ. Тому намагаємося шукати якийсь баланс. Було непросто, адже думками був там, біля сина. Ну, але тур і, власне, творча робота, якою ми займаємося, приносить шалене задоволення.
Водночас на сцені хлопці святкували п'ятиріччя створення гурту. У фіналі «Антитіла» презентували кліп на пісню «Їдем, їдем». Ролик, до речі, знімали просто під час турне. Тож усі, хто відвідав концерти, можуть пошукати себе у відео.